Мир вам! Багато віруючих християн живе за звичаями цього світу. Сваряться, ображаються, розлучаються. У них страх, зло і гріх у голові, в серці і на устах, тому що вони тільки називаються християнами. При цьому живуть по волі князя, пануючого у світі, духу, що діє в синах опору Богові. Вони ходять до церкви, виконують якісь обряди та ритуали, але є проблеми, є непослух. Вони неоднодушні і неоднодумні з церквою. А це такий же гріх, як чаклунство.
В їх житті є зваблення гріхом, коли у людини ум за розум заходить, коли людина стає неадекватною. Люди думають, що диявол – це вила, роги і копита, що диявол у тому божевільному сидить, який біснується, кричить, б'ється головою об стіну. Ні, диявол активізований і має дуже серйозний вплив на людей у всьому світі, тому можна бачити, як світ божеволіє.
Хіба це нормальні люди, які витрачають ресурси планети, руйнують середовище свого проживання, екологію заради виробництва все страшніших засобів знищення людей і всього живого? Вже можуть всю планету зруйнувати, кілька разів знищити життя на планеті, а їм все мало зброї.
Всі вже зрозуміли, що планета на грані катастрофи через парникові гази, через відсутність питної води у багатьох регіонах, через зникнення озонового шару, танення льодовиків. Замість того, щоб направити ресурси на вирішення цих проблем, люди розв'язують війну і направляють свої зусилля на знищення один одного і середовища свого проживання. Це божевілля в планетарних масштабах.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.